Маємо наступного гостя. Я насправді дуже радий, що немає переходити при цьому на англійську. Він у нас україномовний, хоч приїхав не з України. Він вже довгий час перебуває на території України, можливо, навіть громадянство може отримати. Але, ну, Майкл Щур з нами у студії просто зараз. Здравствуйте, Майкл.
Доброго дня. А яку камеру дивитися?
Всі. В три.
В ту? Так, доброго дня.
Ну, коли як? А, дивись, а, Майкл, скажіть, будь ласка, у вас з візами, до речі, проблем не виникають? То дедалі більше людей, які приїжджають до України.
У нас то у кого?
Ну, то у вас, ви, у вас же кана... не українське громадянство?
Та, та.
Так що дають, пускають на кордоні?
Нема віз, віз, е, ну, то нема проблем, верніше.
А чому?
Так а що, приїхав? Я тоді приїхав, коли ніхто ще не бояв канадійців і діаспори.
А додому як ви?
А я вже я тут живу, жию. Я вже все.
Ви ж не будете додому?
Ні, я вже, вже сі відрік від канадійської землі в себе десь в душі і вже буду жити тут.
Так ви зрадник виходить.
Зрадник чого?
Зрадник Канади? Ви ж громадянин Канади.
Так я ж ніколи на Канаду не служив, я українець.
Ага. Тобто для вас це, це як все.
Так, я, головне, що я служу Україні, а все решта то... Зараз я напишу хіба в Твіттері, що я є на громадському, добре, і вже.
Так що, у вас там в Канаді є твіттер?
Я тут я в Україні, в Кві-, тут Твіттер, я ще навчив, тут все файно є.
Чи вас вже тут, тут навчили вже? Ага, нормально. Читають вас в Твіттері? А якою мовою ви пишете, якщо не секрет?
Читаю, я маю укр-, тільки українську, я російську не знаю.
Не російською випадку? А чому російською не пишете? Щоб не розширювати аудиторію. Як?
Я б, я би навіть хотів десь російську, десь, бо то є рунет, ну, таке широке, але я російської не знаю. А потім я подумав, а що сі парити? Я і в Росію не збираюся, я збираю тут жити. І якби я був Лободов, наприклад, ну, то я би, напевно, на російську перейшов, бо я би десь туди, в той напрямок рухався. А я і щур, то я тут на Україну роблю. Я тут.
Вам, щоб бути Лободов, треба багато чого бракує.
Ну,
Голосу.
і ще двох речей. Ні, чотирьох, чотирьох.
Ну, такі справи. Е, але насправді, Майкл, ви вирішили лишитися в Україні, то вже серйозна штука, то вже треба гроші заробляти, то вже треба, ну, думати про щось інше. Ви ж маєте сприймати себе як комерційний проєкт.
Я, я сам, щоб я сам себе сприймав як комерційний проект?
Що ви для того робите? Так. Ну, Майкл Щур, то має бути бізнес, то має бути бренд, який приносить гроші.
Я би з радістю. Ми навіть зараз хочемо таке щось нове запустити велике і думаємо, звідки взяти на то гроші.
Дирижабль.
Що?
Дирижабль.
Ні, набагато більше. Два дирижабля. Во. І ми думаємо, звідки на то брати гроші, і ми не знаємо, звідки на то брати гроші. Ми думаємо, може спонсорів тако просити. Я, напевно, буду десь мені ходити тако по фірмах, буду тако приходив там на якусь лісопилку чи куди, та казати, що у нас є, ну, ідея, дайте нам гроші, може, як вам то цікаво.
На Газпром. От Газпром знає багато.
Ні, ні, то «Газпрому» не цікаво, бо то швидше буде проти них направлено.
А чому, а чому от вам можливо проти когось бути? Чому не можна там сіяти?
Ні, ні, ми не будемо, ми не будемо проти когось, ми будемо за щось, але, наприклад, я дуже є такий прибічник електроенергії, Сонячні батареї, вітер, всякі оті теплообмінники, такі, які охолоджують літ, літом будинки, така труба закопана в землю, а, землю, а зимою обігрівають. Це все прихильник. А «Газпром» противник. І виходить, що я противник «Газпрому». І «Газпром» противник мене. От тому ми будемо просувати десь такі ідеї, модерні, такі нові. От в останньому випуску ми говорили про такий львівський винахід, такий ляметрик, годинник такий, який там під'єднаний до Твіттера, до всього-всього під'єднаний через е, ай еф ті ті, по-моєму, так ще називає. Коротше,
Я таких розумних слів не знаю.
то все через Канаду, приїде від Канади навчимо. О, і ми будемо то все просувати, якісь круті українські ідеї, аби думали, аби знали люди, що ми не тільки борщ варимо.
Але насправді, ну, ми сперечалися довго з редактором, показувати випуск чи не показувати, ну останні такі, ні-ні, насправді варто, ну, тут, тут дуже серйозне обговорення, тому що, ну, Майкла, у вас може бути дуже багато запитань до вас.
Не показуєте.
Наприклад, може, ви є там проукраїнський такий шовініст.
Я проукраїнський шовініст?
Можливо, ну от, наприклад, тут є, є рубрика, яка викликає запитання, наприклад, називається «Тим часом в Росії, типу, українцям на радість».
А я не розумію. Я... Ні, я не розумію, я не розумію, чому це викликає питання, чи я український шовініст.
Ну, так... <laughs> Але, ну, мабуть, у когось виникає, мабуть, не так однозначно все в цій ситуації.
Так, давайте поставимо крапку в цім питанні і скажемо, я український шовініст, Майкл Щур український шовініст.
Так є? Прям так.
Але магія тої фрази у тім, що нічого сі не змінить. Тому що ті, хто були переконані, що Майкл Щур український шовініст, вони скажуть, о, точно! А ті, хто були переконані, що Майкл Щур, Щур не шовініст, вони кажуть, та ж він, він жартує.
Але ж і ті інші дивляться.
Що-що?
Але ж і ті інші дивляться.
І той парадокс я не розумію. Ото я не розумію, чому дивлячись Майкла Щура ті, хто його ненавидить.
Дивляться і плачуть.
І я не знаю, чи плачуть, але е, е, цеглу відкладають у коментарях е, під відео.
А змінюється якось динаміка. Ну, Майкл Щур же він з'явився якраз до, до Майдану ще раніше набагато. Потім під час Майдану теж все це було. Е, якось воно, ну, навіть за коментарями, це як велике таке соціологічне дослідження насправді. От те, що писали в коментарях, я впевнений, що ви читаєте, що вам там пишуть.
Та я, ну, я все не можу прочитати, але де ж.
Ні, ну все зрозуміло, що не можна там же ж.
Ти, ти маєш на увазі, яка динаміка?
Ну, динаміка як? Як зміниться?
Про що пишуть в коментарях?
Тобто, що, з'явилося більше російських тролів, менше російських тролів?
Коротше, то взагалі то прекрасна, то десь приклад якоїсь організації людей в коментарях. Тому що спочатку, от коли революція тривала, зразу після революції, під кожним відео то був жах. Я сидів, я міг годину витратити під те, щоб одним відео почистити від спаму. Ну, по-перше, спаму дуже багато, власне, спаму рекламного. А по-друге, ну просто російські тролі просто набігли, то жах, їх просто було більше, вони всі, ну,
Та їх то насправді троє, вони просто з кількох аккаунтів пишуть.
цілком може бути, але їх було багато коментарів.
І я почав їх чистити, я десь в Фейсбуку писав, що треба чистити від тролів. І теперка все прекрасно. Теперка люди в коментарях самі то роблять. Вони самі чистять від тролів, то і тролів стало менше.
Я от зараз читаю чат на Ютубі, коли, ну, під трансляцією громадської, реально зараз можна читати, ну просто там якесь обговорення відбувається. Є люди, які з проросійськими якимись позиціями щось там заявляють.
Так це не проблема, що вони...
Ні, і далі з ним, ну, з ними далі говорять.
Ну, з ними можна говорити. Тобто є, взагалі є адекватні люди, які мають аргументовану позицію, чому вони за то або а проти того. Але є люди, які просто заважають дискусії. То десь, напевно, для мене був головний критерій.
Якщо хтось вам заважає дискусії, ви просто натискаєте, позначаєте цю людину як спам, і спам.
Спам! Все, і так всі воно почистило.
В Твіттері те саме абсолютно адекватно.
Прекрасно.
Ну, потім ця людина відчуває дикий дискомфорт, вона мусить перереєстровувати аккаунт і знову, знову намагатися вклонитися.
А потім знову спам, і, і так може збільшити кількість цього.
Марна витрата енергії. А ми про, а ми про екотехнології якраз заговорили з Майклом.
То прекрасно. Їм би їх би запрягти. І ми би і поле мали зоране, і десь світло би виробляли.
Да, до речі, з цим. Е, Майкл, як ви ставитесь до того, що відбувається зараз на Сході? Насправді, ну от антитерористична операція, хтось, хтось називає, додумується це називати каральною операцією, хтось говорить про те, що там відправили там от українських солдат.
Дивіться, я от такого зараз ми таки написали, таки, може, встигнемо зробити, поки Путін ще не здасть ролик один. Там тако я написав, що, значить, нам в хату Путін запустив єнотів, і вони зробили безлад. Ми їх вигнали. То я про то Янукович і компанія. Ми їх вигнали. Як тільки ми ще зібрали робити ремонт, він нам запустив ще єнотів. Але вже багато разів більше. Як тільки ми пробуємо їх вигнати, Путін піднімає крик про те, що е, дивіться, в яких умовах живуть у них єноти. Ми кажемо, та хлопці, та то не наші єноти, то Путін, Путін за він. То єноти в них, дивіться, то є садисти, дивіться, в них хата не обладнана під життя єнотів. Та то не наші єноти. От. І він потім кличе російських журналістів, і вони знімають і показують відео, в яких жахливих умовах живуть єноти. І те маленьке єнотенятко таке а, кліпає тамка, і то все в Ютубі розходиться. І весь світ ніби не розуміє, як то сприймати. І ми вже не розуміємо, як то можна, то не наші єноти взагалі. І ми намагаємося їх вигнати. О, і то треба, щоб якось світ то зрозумів, і, власне, ну, щоб люди прості, ті американці, росіяни, зрозуміли, що то є не наші єноти, то Путін нам їх запустив.
Так, напишу в Твіттері, що не наші єноти, може, єноти. Так, Майкл Щур.
О, ну от, от, от так я ся ставлю до, до того всього.
Так, а як зробити так, щоб весь світ зрозумів, що не наші такі єноти?
От просто їм то пояснити, не знаю, ту аналогію їм передати, розказати їм, тому що багато людей сприймають, от як ти сприймав е, конфлікт на Близькому Сході, десь там, я не знаю де, в Лівії.
Ну, тому що це... Ну,
От хто там правий? Ми не знаємо, хто там правий. Ми новини дивимося, хтось там на когось нападає, але хто правий? Тому що ми не знаємо ситуацію, тому що нам ніхто її не пояснював. Ось. І так само ми зараз маємо світові пояснити, що ще відбуває у нас. Але то не тільки е, медіа мають то робити, то мають робити всі люди, які живуть за кордоном, українці, які мають друзів за кордоном. Просто написати повідомлення, то не наші єноти.
тобто, виходить, недостатньо того, щоб просто сказати, там, типу, от, там, Путін поганий, Путін на нас напав. Тобто треба на пальцях пояснювати якось.
Їм треба пояснити. Так, абсолютно, тільки так. Тому що, наприклад, Росія володіє дуже файним медіаресурсом у вигляді ер те. Вони то роблять у, на, на закордон, мовлять англійську мову, і в тому випадку то є в них перевага. І американці, там, чи канадійці, чи африканці, які володіють україн... російською мовою, англійською мовою, вони що? Вони включають, і крім російської позиції немає ніякої. Тому що є якась російська позиція, і вони повністю повторюють те, що думає Путін. А української немає. І тому а, а, феномен в чому персонального спілкування? В тому, що воно набагато сильніше, людини набагато більша довіра в персональному спілкуванні, ніж через мас-медіа. І тому, коли ми залучимо, ми не можемо, ми не маємо такого медіа великого, як російське, Росія і ер те.
Ну, але у нас є багато маленьких.
Багато маленьких. У нас є люди, у нас є люди, які нам вірять. Якщо ті люди просто поговорять з п'ятьма своїми друзями і попросять їх, аби вони поговорили з п'ятьма своїми друзями так само, то ми за три дні ми просто знищимо весь ефект від ер те і там позвільняють усіх. Тобто ми фактично вб'ємо двох єнотів в тому випадку. Позбудемося ер те і переконаємо всю спільноту світу на нашу користь.
Я думаю, наша програма не дуже подобається захисникам єнотів. Е, мені редактор підказує, у нас глядачі мають запитання щодо іноземного досвіду. От в Торонто у вас там, ну, коли ви там ще жили, там були ватники?
Ні, ні, не було.
А що?
Е, у нас там куртки на синтепоні просто.
<laughs>
У всіх.
Зрозуміло. Насправді глядачі, мабуть, дуже, дуже активно.
Там росіяни, там, я бачив один мітинг біля, у Торонто, здається, там росіяни виходили. Дуже, дуже шкода. Я не знаю, як вони ходять. Ну, от, власне, не росіяни. Я би їх росіянами не назвав, тому що росіяни, от є росіяни, з якими можна говорити, а то якісь, я не знаю, хто такі.
А як так виходить, що така велика кількість от громадян Російської Федерації реально от підтримує те, що відбувається? І єнотів, і вірять в цих всіх єнотів.
Е, вірити тих єнотів, як то виходить? Е, як би то сказати, скажіть, от якби, от з чого зроблений той стіл?
Ну, я не знаю, це, це якесь Д В П, да, якась плита.
Він з якогось там плити, так. Якби ви приходили на роботу і там стояв плакат у вас перед, перед входом Д В П шкідливе. Д В П викликає підвищене облещіння е, взагалі всюди. І ви приходили на роботу, і кожен день той самий плакат з додатками, з фотографіями лисих людей. Ви би через місяць повірили, ви би попросили Скрипіна, аби він ті столи забрав. Ну, так то і працює.
Я б краще без стола сидів.
Так то і працює. В них немає іншої альтернативи там в Росії. В них є один на Росія, ну, канал той, який повністю синхронізований по ідеях з усіма іншими каналами і з головою Путіна, і все.
А звідки тоді беруться люди, от нам телефонують там з Росії, або якісь там, ну, люди, які просто пишуть нам коментарі, пишуть якісь листи, повідомлення на Фейсбуці про те, що от ми знаємо, що ви говоримо, говорите правду, у нас тут теж важко, ми розуміємо, що Путін тиран.
Тому що, як звідки?
Звідки ці люди беруться?
В кожному, в кожній групі, в групі соціальній є люди, які відкриті до світу, а є люди, які закриті до світу. Ті, хто відкриті, вони готові сприймати нову інформацію, вони, в принципі, готові до того, що ну, десь їхні знання, їхній досвід не є остаточним. Ось, вони готові до того, що нова інформація може розширити їх світогляд. А ті, хто ще закрив від того всього, вони переконані, що вони знають все. Вони досі, напевно, сумніваються в тому, що земля кругла. Вони десь думають досі, що сонце обертаючи довкола Росії, а не довкола землі. Ну, верніше, земля не довкола сонця, бачите, навіть я трохи. Ну, от, тобто є люди відкриті, а є люди закриті. Ну, от.
А ці люди, які зараз опинилися при українській владі, ці новопризначені, згадані у вашому останньому випуску, там, генеральний прокурор і так далі, то люди відкриті чи закриті?
Я не знаю. Я не знаю, тому що треба в них, треба дивитися, які в них будуть рішення. Наприклад, зараз є вже рішення генерального прокурора, що він не буде робити повністю люстрацію в органах прокуратури. Він то пояснює тим, що ніби, ну я читав так, що нібито зникнуть люди, досвідчені прокурори і так далі. Я не знаю, то його право, ну він тим керує, так, так говорити. Але ну, подивимося, що з того буде. Як показав досвід України двадцятитрьохрічний, якщо не робити люстрацію, якщо не повикидати тих, хто погано працює і працює на іншу країну, то буде мати проблеми такі, як зараз. Ну, але подивимося, може в нього є суперплан, може він так хоче, ніби я не буду робити люстрацію, а тако, гопа, і робить. Ілюструє там. Ну.
Да, подивимось, насправді не можна так відразу в перший же день говорити про те, що ми все знаємо, знаємо, що ті люди будуть робити. І ось фінальне запитання перед тим, як таки людям показати той випуск останній, хоча вони, думаю, його бачили, але враховуючи, що я кожен з випусків переглядаю разів так по п'ять, то я думаю, нікому тут не завадить.
Ну, то приємно чути.
За кого Майкл Щур вболіває на чемпіонаті світу з футболу?
Я не футболіст. І найгірше, я навіть не хокеїст, хоча з Канади.
В Україні це ж політична позиція просто.
Що, що?
Ну, в Україні, якщо ви вже в Україні, то в Україні футболіста вже політична позиція. То вже ви маєте обрати між там Динамо, Карпати чи Шахтар.
А, в чемпіонаті України?
Ні, ні, ну я маю на увазі, в Україні тут в звичайний час треба обрати між цими трьома командами, або там ще кількома.
Ага.
Але якщо чемпіонат світу відбувається, ще такий чемпіонат світу, куди потрапили наші друзі, то Там треба якось визначатися. І вже багато хто...
Я не знаю.
Не? Ні за...
Я не знаю. Я залучаю на, спеціального мого товариша Андрій Кондратенко. Він пише, що про футбол, він знає, він тому що орієнтує. Він може перерахувати всіх гравців, які в дев'яносто дев'ятому чи в дев'яностому році виступали там, ну, чи сто гравців, які виступали там десь, на якомусь чемпіонаті. Той чоловік, який в тому що розуміє, він нам що про футбол пише, ми йому довіряємо.
Ага, добре, коли ви маєте такого чоловіка.
Ми зробили такий, знаєте, як е, той, е, не краудфандинг, а аутсорсинг.
Аутсорс. Ага, зрозуміло. Тож ці розумні, ці американські слова понаїжджали.
Жах. Ми, канадійці, того не, не любимо. У нас все просто.
Да.
В оренду, не в оренду, взяв, позичив, тако.
Дякую Майклу Щуру.
Та, будь ласка.
Показуємо випуск Вйо до... Стоп, вже не Вйо, вже, вже на троні.
То вже, вже на троні, тому що ми, ми довго думали, ми планували як? Ми думали, буде два тура, ну, виборів. Ми знаємо, два тура виборів, у нас є така позиція, ось, і, а тут гоп, і вже не, не два тура, а один. І довелось.
Нам зламали проект просто.
Нам зламали фактично проєкт.
Тобто, будете позиватись до суду на Порошенка?
Та, напевно, ні, то не, не такі є великі збитки, хоча нам просто щиро неприємно.
Щиро неприємно, так. Знайшли, ми все-таки знайшли українців, яким щиро неприємно, що вибори відбулися в один тур. Такі, і такі, і такі люди. Моя бабуся каже, і таких людей треба.
Так. Ну, бо тут треба бути відкритим до світу.
Треба бути відкритим до світу. Закликаю Майкл.